Всім доброго дня. І так, нещодавно була інформація щодо того, що банківські картки внутрішньо переміщених осіб будуть блокувати, якщо вони не будуть проходити дистанційну ідентифікацію. І цю ідентифікацію, якщо вони не пройдуть ідентифікацію в Ощадбанку. І ця ідентифікація була направлена на внутрішньо переміщених осіб, які отримують гроші як внутрішньо переміщені особи, та пенсіонерів, які також являються внутрішньо переміщені особи. І в разі відсутності ідентифікації їм би блокували картки. Це повідомлення і ця новина стала однією з самих популярних і тою, яку часто коментують та обговорюють. І ось у п'ятницю, 14 липня 2023 року, уряд повідомив, що він відміняє ці всі процеси по ідентифікації внутрішньо переміщених осіб, пенсіонерів та отримувачів грошової допомоги. Відміняє, але ненадовго, на деякий час. І все ж таки через оговорений час, про який я вам розповім в цьому відео, все ж таки уряд повернеться до ідентифікації внутрішньо переміщених осіб. І так, давайте перейдемо до деталей, я вам більш детально розповім, що саме відміняють, на які сроки відміняють ідентифікацію внутрішньо переміщених осіб. Покажу вам офіційну інформацію від Ощадбанку та уряду, щоб ви розуміли, яка ситуація на даний момент для внутрішньо переміщених осіб і чого чекати найближчим часом. Поїхали. У зв'язку із завершенням карантину Ощадбанк мав відновити фізичну ідентифікацію отримувачів пенсій та соціальної допомоги серед внутрішньо переміщених осіб. Як і до карантину, таку ідентифікацію потрібно було б проходити кожні 6 місяців. В іншому разі банк би блокував би картку, тобто якщо б ви не проходили ідентифікацію. Але цю ідентифікацію відмінили під час карантину і відмінили під час воєнного стану. Але нещодавно сказали, що треба знову відновити цю ідентифікацію, тобто Ощадбанк зобов'язаний був відновити цю ідентифікацію, і він розповів, що буде проходити ідентифікація і буде цей процес запускати. Але уряд все ж таки надавив на Ощадбанк і взагалі на всі ці процеси, і Ощадбанк опублікував інформацію, що поки що він не буде проводити ідентифікацію і блокувати картки пенсіонерів та внутрішньо переміщених осіб. І ось інформація з офіційного сайту Ощадбанку, де говориться, що інформуємо, що на виконання доручення Кабінету міністрів України Ощадбанком тимчасово припинено проведення фізичної ідентифікації внутрішньо переміщених осіб. Клієнтам, які отримали від банку повідомлення про необхідність звернення до банку для проходження ідентифікації до 1.09.2023 року, буде додатково повідомлення про подальші кроки. Тобто вже Ощадбанк зробив розсилку, смс-розсилку з інформацією, що пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам треба пройти ідентифікацію і звернутися в банк, і якщо не звернуться, картку буде заблоковано. Ну, як ви бачите, поки що блокувати нічого не будуть, але це поки що. Йдемо далі. Втім, у зв'язку з воєнним станом в країні ідентифікацію хочуть відтермінувати. Таке рішення ухвалили на засіданні Координаційного штабу з питань внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до цього рішення прийнято наступне. Перше.
Для отримувачів пенсій серед внутрішньо переміщених осіб термін для фізичної ідентифікації у відділеннях банку продовжує до кінця січня 2024 року. Тобто до січня 2024 року ідентифікацію не треба проходити і картки не будуть блокувати. Друге. Для отримувачів державної допомоги на проживання ідентифікацію не застосовуватимуться взагалі, оскільки з 1 серпня термін виплат обмежать до 6 місяців. І в закінченні цього відео я вас прошу написати в коментарях вашу думку. Як на вашу думку, взагалі потрібна ідентифікація внутрішньо переміщених осіб? І при відсутності ідентифікації необхідно блокувати картки? Чи все ж таки ця процедура дискримінує громадян України і наразі ці активності зі сторони уряду та банків являються недопустимими? Всього найкращого.